Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу Життя Андрія. І в мене є план за 5 років зі своєї зарплати накопичити суму еквівалентну 1 мільйону гривень. І я поступово йду до своєї мети і викладаю на цьому каналі відео про цей шлях. Сьогодні я отримав аванс і зроблю з ним наступне. Трішки куплю доларів, тому що курс зростає потихеньку, кожного дня майже там на 10 копійок. І решту невеличку суму відкрию ОВДП. Ну, якось так. І так, ну, купувати долари буду в Приватбанку на депозит. Сума маленька, бігати не хочу, шукати, де там є в банках. І так, я показував уже, як це робиться. Так, перший крок. Обираємо на 3 місяці, обираємо суму. В моєму випадку буде 50 доларів всього-навсього. Так, з карти додавати до суми. Курс буде 42, 37, 29 за 1 долар. Так, додавати до суми, натискаємо далі. Читаємо уважно договір, щоб не було ніяких нюансів, але він стандартний завжди в Приватбанку. І продовжуємо далі. Чекаємо підтвердження. Вже пройшло.
І так, вклад на 50 доларів відкрито. Сьогоднішня дата 13.11. І в мене там ще трішки залишається з авансів коштів. Ми купимо цінні в гривні. В гривні, в гривні. Так, я думаю, на який термін. Ну, хай будуть найдовші. У мене там є гроші на дві штуки. Дохідність 18,5, але це з врахуванням капіталізації купонів. Таким чином, сума купівлі 2164 гривні 88 копійок. Витрат немає, надходження буде 3246 гривень. Очікуваний дохід 1081 гривня 12 копійок. Натискаємо далі. З тарифами ознайомлений, купити. Переходимо до підписання. Так, ознайомлений, підписати. Все, куплено дві штуки, прибутковість 18,5, буде проведено завтра, 14.11. Якось так. Тобто з цього авансу я купив 50 доларів і дві ОВДП найдовші до листопада 28 року. Покроково йдемо до своєї мети. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я все читаю, всім відповідаю, намагаюсь. Бережіть себе і до наступної зустрічі.